Всім привіт! І зараз я покажу, як приготувати бастурму в домашніх умовах. Спершу беремо курину грудку і прибираємо залишки вологи. Далі беремо звичайну сіль і засипаємо, так, щоб вона покрила все м'ясо. Накриваємо і залишаємо у холодильнику на 3 дні. Але після першого дня я вирішив замінити сіль, так як вийшло дуже багато вологи, та м'ясо було вже досить пружним. Після 3 днів дістаємо грудку і обтрушуємо всю сіль. Заливаємо водою і залишаємо на 3 години, змінюючи воду кожні 30 хвилин. Після цього дістаємо грудку, збираємо воду і покриваємо спеціями. Я взяв паприку, перець, сіль і курину приправу. Далі беремо марлю і добре замотуємо. Також беремо бечовку або звичайну нитку та також добре обмотуємо. Підвішуємо на 3 дні або більше. Знімаємо і дивимось, що вийшло. Нарізаємо та пробуємо. Скажу чесно, під пивко ідеальна закуска. Дуже раджу. Це неймовірно смачно.